Зібралась, іду в магазин, хочу собі купити фарбу для волосся. Вирішила повернутися назад до рудого кольору. Не знаю, звісно, чи це вийде, тому що волосся у мене останній раз фарбувалося в темні відтінки. От, але вже трішки вигоріло, висвітліло. І хочу взяти якийсь такий рудий, але не яскравий, не світлий, а такий, знаєте, темний для початку. Ну, не знаю, що з того вийде, покажу вам. <laughs> Додивіться до кінця. Але то чотири сторінки. Обрала все-таки ось таку фарбу від Schwarzkopf. Сподіваюся, вона не підведе мене, не підведе мій вибір. Довго сумнівалася між Syoss і ось цією, але вибрала все-таки цю. Тому зараз будемо фарбуватися. Що мені сподобалось, тут ось на малюночку видно, що якщо темний колір, то все одно має вийти рудий. А в мене, от, як ви бачите, ну, волосся таке вже вигорівше, і стало трішки світліше, ніж було. Ну, так що будемо пробувати.
Звідки в тебе такі думки?
Макс на допиті зізнався, що діяв за наводкою Івана. Потрапив.
Ось так от фарбується, ніби щось рижіє, так що чекаємо ще результату і будемо змивати. Вийшов, давайте подивимося. Підійду, підійду до вікна. Ось такий вийшов руденький. Верх світліший, тому що тут було своє волосся. Природній колір, він краще пофарбувався, а низ темніший. До речі, тут мені взагалі дуже подобається цей колір.